Ти питав, чи я займався в громадському транспорті інтимом? Да, я дрочив між Сирцом і Дорогожичами. Так мені захотілось, блядь! Я тобі більше скажу, в мене колись був блокнотик, де я записував абсолютно усі місця, де я дрочив. Там було дуже багато різних місць. І от в моменті, коли я сам у вагоні, я такий, ну метро там ще немає. Будь ласка. Я робив цю хуйню в житті. Чому мені цього стіснятися? Ні, давайте я сяду, буду піздець примірним казати, я така... Знаєш, коли я читав Марічку Падалку, блядь, ну то я просто піздану.
Річку Падалку не читай.
Марко Вовчок, я вообще хотів сказати. Я отакий тип. Піздець, всі ми в житті делали якийсь крінж. Зачем його стісняться? Ну, є люди, які в Криму виступали в 16-му году, понимаєш?
Просто. Так, але не дрочили в метро, окей.
Нікого нема. Нікого. А от Дорогожичей до Сырца ехать ровно столько, сколько мне надо времени подрочить.
<laughs> Я не хочу про це.
Мені хватить. <laughs>
Давай так, скільки це було років?
Десь 22.